Якось одна жінка мені сказала, що її син з невісткою розлучилися. Мовляв, не вміє сучасна молодь домовлятися і жити разом благополучно. А також вона в розмові сказала, що вони так і зустрічалися. Тобто то сходяться, то розходяться, весь час якісь конфлікти, скандали. Так от, розказую вам, якщо у вас є також діти, які теж із своїми другими половинками то сходяться, то розходяться, як пара зустрічалася, так вони потім і житимуть. Або ще гірше. Такий от закон психології стосунків. Думка про те, що після весілля щось поміняється в кращу сторону, ні. Думка про те, що після народження дитини щось поміняється в кращу сторону, це взагалі не приведи Господь. Дитина – це не той фактор, який покращує стосунки. <laughs> Вона здатна погіршити стосунки, тому що дітям треба багато уваги, діти можуть плакати, чимось хворіти, ну і, коротше, це тільки вносить свою ложку дьогтю насправді в стосунки. Тому, ну, коли ми говоримо про особистість, то все може бути по-різному у різних людей, але в цілому, якщо ми говоримо про те, що трапляється найчастіше, дуже найчастіше, я б навіть сказала завжди, от як люди зустрічалися, так вони потім і житимуть. Тому якщо ви зараз з кимось зустрічаєтеся, то лаєтеся, то сваритеся, то розходитеся, то сходитеся, весь час у вас ось це таке відбувається, я би не рекомендувала таким людям вступати до шлюбу і тим більше народжувати дітей, тому що все буде або так само, або ще гірше. Пара має установити нормальний тип взаємодії одне з одним ще на етапі оцих там залицянь, ну, коротше, до шлюбу. Ну, якщо вже склалася отака модель конфліктна, вона така і буде.